Останнє сесійне засідання було напружене і тривало понад 10 годин. Питань було багато, і багато з них були важливі для громади. Проте не обійшлося і без марнотратства. Півмільйона на електронний документообіг. Зараз ми повинні думати про те, як пережити зиму. Мешканцям потрібні облаштовані бомбосховища, генератори, паливо, впевненість, що в будинках не розмерзнуться труби через блекаути. Оргтехніка не працює без електроенергії. Громаді буде без різниці, наскільки модернізовані комп'ютери в міській раді, якщо в будинках буде холодно і темно. Люди повинні знати, наскільки доцільно і економно використовуються бюджетні кошти. Хочу зазначити, що вперше за мого сприяння за останні півтора роки депутатам відкрили доступ до закупівель по програмі «Полтавський спротив».
Я хочу оголосити, що зараз депутати отримали можливість вперше ознайомитися з програмою «Спротив». І зараз залишається тільки відкрити ціну закупівель для громадськості. І я впевнена, що розголошення інформації про ціну не може завдати шкоди безпеки нашої громади.
Ми вже ж це і зробили.
Да.
Дякую вам, дякую за велику роботу, яку ми в тому числі проробили спільно. Тому, відповідно, після цієї сесії ви побачите закупівлю в Прозоро, відповідно, і потім фінансовий звіт.
Я досягла результату і не буду зупинятися. Відкрити ціни для громадськості на закупівлі, які вже пройшли. Працюємо далі.